Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Переміни на краще обов'язково настануть. Не дивлячись на те, наскільки зараз тяжкі часи, як всі зараз хвилюються та переживають за весь цей дипломатичний процес, який зараз відбувається на світовій арені, що стосується завершення війни в Україні. Багато хто переживає, що Україну чи здають, чи зливають. Я хочу сказати наступне. Насправді все це набагато складніший механізм. Одна людина все не вирішує, як ми бачимо, вирішує зразу велика кількість людей з абсолютно різних направлень політичного характеру і абсолютно різних країн. Тому я хочу сказати, я складав прогнози. Прогнози, які стосуються перемовин, прогнози, які стосуються миру, прогнози, які стосуються подальшого майбутнього України. Більшість цих прогнозів є на моєму YouTube. В TikTok я також завантажую деякі відео, але не всі. Так що підписуйтеся на YouTube. І я хочу сказати наступне, виділити головні тези. Україна ніколи не зникне як країна. Окрема, самостійна, незалежна. Так, Україна і українська держава буде існувати завжди. Неважливо, хто нею керуватиме, неважливо, яка буде політична влада, який політичний режим буде в Україні, але Україна як самостійна держава буде жити завжди і існувати завжди, тому що це в інтересах і Європи, і США, тому що без України почнеться ланцюговий механізм, ланцюговий принцип, запуститься ланцюгова реакція, яка призведе до Третьої світової війни. Так, мені карти випадали погані на такий гіпотетичний варіант, якщо, допустимо, Україна розділена повністю. Так що я хочу сказати слідуюче. Ми віримо, ми надіємося, ми сподіваємося на краще. Україна, дай Боже, щоб пережила цю війну, і дай Боже, щоб більше воєн не починалось ніколи. Я скажу так, у мене от така от є теорія, я теж карти розкладав, там таро, циганські, і я скажу наступне. Якщо зараз після Трампа новим президентом США буде знову республіканець, то більше війни в Україні не буде. А якщо після республіканця виберуть демократа, то війна може початися заново. Тобто от таке от мені карти показали. Але якщо двічі поспіль зараз президентом США стане республіканець, тобто вже Трамп один республіканець і буде далі наступний республіканець, більше війни в Україні не буде. Тобто війна залишиться з тим, Україна залишиться з тим, чим вона залишиться, і буде далі прогресувати, розвиватися, і дай Боже, щоб все в Україні було добре.
За історію свого існування РФ нападала на багато різних країн. Деяким країнам це тільки стало краще в результаті. От, наприклад, взяти хоча б ту саму Фінляндію. Тобто після російсько-фінської війни Фінляндія дуже швидко почала прогресувати та розвиватися. Дай Боже, щоб ця війна закінчилася, Україна почала прогресувати, розвиватися, ставати міцнішою, кращою. Мені взагалі після війни на Україну багато карт грошей випадає, так що я думаю, що може бути такий варіант, що в Україну почнуть активно інвестувати, появляться інвестори з Європи, з США, які будуть видобувати тут рідкісні метали і рідкісні різного роду сполуки, в тому числі літій, в тому числі титан. Тому я хочу сказати, що це буде тільки на користь Україні. Україна буде розвиватися, інфраструктура України буде також розвиватися, збільшуватися. І дай Боже, щоб воно так і було. І все буде тоді добре. Так що віримо, надіємося, сподіваємося на переміни на краще. Я впевнений, що вони прийдуть. І я впевнений, більш ніж впевнений, що Україна назавжди залишиться країною окремою, з окремою культурою, мовою, і з окремими традиціями, з окремим політичним режимом. Так що, але мій заклик один до одного і до всіх українців: будьте максимально один до одного в ці непрості часи добрими, тому що розкол суспільства грає тільки на руку ворогу. Бажаю всім мирного неба, бажаю всім всього позитивного. Віримо, надіємося та сподіваємося на краще. Дякую вам усім за те, що ви є. Бажаю всім мирного неба, благополуччя, здоров'ячка і побільше позитивних моментів. Обов'язково Україна буде процвітати. Згадайте мої слова. Всього доброго.